День української писемності – це день, коли ми згадуємо витоки нашого слова. День, коли вшановуємо тих, хто зберіг мову, хто передав нам її чистою і живою.
У слові душа народу, у слові його пам'ять, його сила, його майбутнє. Історія української писемності – це шлях крізь століття. Від перших літописів до сучасних чатів, від повісті минулих літ до поезії в Інстаграм.
Писемність – це пам'ять народу. Вона бере свій початок від перших рядків, написаних нашими предками, і тягнеться крізь віки до наших сердець.
За часів князя Ярослава Мудрого було збудовано Софію Київську, відкрито першу бібліотеку. Він вірив, що слово – це меч і щит державності, і хай минуть віки, українська писемність буде жити.
Згодом писали на пергаментах при світлі лампади історію, яка ніколи не згасла в пам'яті людей. Звідки пішла руська земля, так і почалась наша хроніка, і кожне слово, як зерно, проростає.
Українське слово пережило заборони, війни, мовчання, але воно вистояло, бо писемність – це не просто літера, це наша душа, наш голос у світі.
Дев'ятнадцяте-двадцяте століття – це епоха поетів, які не згасли у вогні імперій. Тут до нас промовляє Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Вони – це слово, яке боролося, яке співало, яке жадало. Саме вони зазначили думку, що мова могутня й безкрайня, як море.
Сьогодні ми не просто святкуємо, ми дякуємо тим, хто писав, хто навчав, хто беріг мову, бо завдяки їм ми можемо читати, писати, думати українською.
Мова – це не лише граматика, це наш код, наша культура, наша любов. Вона як дерево, має коріння, має гілки, має плоди. І кожен, хто говорить українською, садівник свого майбутнього.
День писемності – це нагадування, слово має силу. Хай воно буде добрим, щирим і українським, бо з мови починається народ.